Для дітей з особливими освітніми потребами у дитячому садочку номер 70 розробили цілий комплекс, який складається з кількох сенсорних кімнат.
У нас весь комплекс складається з чотирьох кімнат. Кожна кімната несе свою сенсорну нагрузку. Що ця перша кімната, вона як підготовча, де ми активізуємо всі тактильні різні відчуття. Проходимо як ножками різні островки. Тут ми працюємо ручками, активізуємо слух, то тут більш корекційна така робота починається, де ми вже налагоджуємо себе для того, щоб працювати далі в світовій кімнаті. Там ми вже коригуємо таку поведінковий такий розлад, ми працюємо над релаксацією. Далі кімната йде, де ми працюємо з інтерактивною дошкою, і вона ще несе за собою нагрузку як складання казок, тому що та кімната вже настроєна на казкотерапію. Остання кімната, ця кімната вже повністю присвячена пісковій терапії. Ми працюємо з страхами, викладаємо різні композиції. Якщо ми беремо дітей інклюзивного спектру, то це одна дитина. У нас взагалі в основному йдуть діти інклюзивної і діти з затримкою психічного розвитку. У нас 8 дітей інклюзивних, в групі ЗПР 9 дітей.